Закон гармонії голосних та приголосних. Турецька мова має 8 голосних: А, Е, И, І, О, Ö, У, Ü. Вони діляться за рядністю: передні Е, І, Ö, Ü і задні А, И, О, У. За округленістю неокруглені А, Е, И, І, округлені О, Ö, У, Ü. Велика гармонія голосних. Правило. У слові всі голосні повинні бути або тільки передні, або тільки задні. Приєднувальні суфікси теж повинні відповідати гармонії. Давай роздивимось приклади. Çocuklar. Çocuk плюс lar. Всі задні О, У, А. Evler. Ev плюс ler. Всі передні Е, Е. Винятками можуть бути слова іншомовного походження: Televizyon, телефон. Мала гармонія голосних стосується вибору голосного в афіксах, які мають варіанти І, И, Ü, Ю. Вибір залежить від останньої голосної в основі. Е, І, І, Ev, evi, А, И, И, masa, masayı, Ö, Ü, Ü, göz, gözü, О, У, У, yol, yolu. Закон гармонії приголосних. Гармонія твердості. Коли до слова, що закінчується на глухий приголосний Ч, Ф, Х, К, П, С, Ш, Т, додається суфікс, то початковий дзвінкий приголосний афікса, наприклад, д, стає глухим, тобто т. Kitap, kitaptır, ağaç, ağaçtan. Гармонія дзвінкості. Якщо слово закінчується на глухий приголосний п, ч, т, к і до нього приєднується суфікс, то приглушений приголосний стає дзвінким. П, Б, Ч, Дж, Т, Д, К yumuşak Г. Роздивимось приклади. Kitap, kitabı, ağaç, ağacı, renk, rengi. Винятки, коли слово має односкладову основу, наприклад, et або sap, зміна не відбувається. Et, eti, а не edi.
Плавні приголосні. Ці приголосні додаються між словами та суфіксами, щоб уникнути двох голосних поспіль. Й між двома голосними, Н у присвійних конструкціях, С у формі питань, Ш у рідкісних старих формах, історично. Підсумуємо. Велика гармонія – всі голосні в слові, передні, задні. Мала гармонія – варіації голосних у суфіксах. Гармонія твердості – приголосний у суфіксах після глухих. Гармонія дзвінкості – зміна останнього приголосного слова. Допоміжні приголосні – перехід між голосними.